Холодна і вітряна погода у Луцьку – ніщо у порівнянні з тим, через що проходять українські захисники в російському полоні. 17 грудня рідні військовополонених та небайдужі лучани зібралися на акції «Не мовчи». Адже і полон, і мовчання про нього вбивають. Із цими словами до людей звертається Карина Шпаковська. Її чоловік Віктор другий рік поневолений росіянами. І хоч сльози заважають говорити, говорить про силу.
Я зробила собі установку, що я розклеюсь тоді, коли мій чоловік буде поруч, коли він зможе мене обійняти, а я зможу розревітися і розслабитися, як то кажуть. Дуже важко, але я намагаюсь бути сильною, тому стараюся, як можу.
Крайній раз Карина спілкувалася із чоловіком по телефону перед виходом з Азовсталі. Через рік після того на кілька секунд побачила на відео, яке виклали росіяни. Це стало справжнім щастям для сім'ї, бо зрозуміла, що коханий і тато живий.
У мене була така істерика, що діти мене обіймали, заспокоювали. Я кричала: "Синок, дивись, тут тато". Він побачив, і, наче так треба, бо тато завжди передає подарунки на свята. Він знає, що тато поруч. Ми кожен вечір говоримо про тата. Він питає, чому тато не може зателефонувати. Я кажу, тато працює, в нього така робота.
В інформаційному вакуумі живуть як наші захисники у полоні, так і їхні рідні тут. Дізнатися бодай щось про своїх можна лише зі слів тих, кого звільнили з російського полону. А останні півроку обмінів, на жаль, не було. Прикордонниця Людмила Кравчук, яка перебувала у російській неволі, каже, це ніби дві різні реальності. Тут є життя, там лише існування.
Ти встаєш, в тебе чотири стіни, кілька метрів, і ти можеш тільки туди-сюди ходити. Абсолютно немає інформації, вже всі розмови переговорено, і ти тільки на самоті сам з собою. Насправді це нереально важко.
Найгірше, каже Тетяна Росіна, не знати, де і в якому стані твоя дитина. 20 місяців невідомості їй допомагає переживати молодший син, який також чекає на повернення брата.
Це просто крик, крик душі, це просто крик всіх матерів. Я просто не знаю, куди ще звертатися. Ми звертаємося до всіх, до всіх можновладців, до всіх просто. Але просто одне кажуть, чекайте. А що чекати? А що чекати за 20 місяців? Що вже чекати? Це вже другий рік іде.
Олександр потрапив у полон в 23-річному віці, нині йому 25. Юнак служив у 36-й бригаді морської піхоти. У полон потрапив під час оборони Маріуполя. Крайній раз його бачили в Оленівській колонії.
Дивлюся на фотографію сина і Я надіюся, що син тримається, і я в думках, я навіть не уявляю, як син зараз знаходиться. Просто.
Найменше, що можна зробити для своїх синів, дочок, батьків та коханих, це не мовчати про їхній полон. Мама військовополоненого Наталія Ніколаєва говорить, кожна акція – спосіб достукатися до світу. Жінка чекає з полону свого сина Дмитра, бойового медика морських піхотинців із 36-ї бригади. Триматися так довго їй допомагають волонтерство і діти.
Діти, ще двоє дітей. Хоча болить душа за того, хто не поряд, але ще є дітки, заради яких ти мусиш жити і мусиш бути біля них усміхненою мамою, а не мамою в сльозах, в соплях. Все пропало. Ні. Наше гасло – все буде добре, і ми доб'ємося того, що наші рідні будуть вдома.
Акція «Не мовчи» у Луцьку завершилася молитвою за полонених військових та гімном України. Рідні захисників говорять про полон і закликають не мовчати про це усіх українців.
Ще нам, браття українці,
Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, 12 канал.